Також ще сьогодні хочу розповісти, що у Резерв Плюс з'явився ще один вид відстрочки. Дивіться, у застосунку для військовозобов'язаних Резерв Плюс з'явилася нова опція. Тепер онлайн можна подати запит на відстрочку тим, хто має батька або матір з інвалідністю першої чи другої групи. Надана відстрочка буде автоматично продовжуватися відповідно до нового порядку оформлення і продовження відстрочок від мобілізації, який діє у нас з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий тип відстрочки доступний для тих, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми або чоловіка чи дружини. Важливо, дані для того, щоб отримати дану відстрочку, так, і щоб скористатися, саме головне, застосунком Резерв Плюс, дані про встановлення інвалідності мають бути внесені до інформаційних систем Міністерства соціальної політики або Пенсійного фонду. Дивіться, як подати запит? Ця відстрочка так само оформлюється таким же, за таким же принципом, як і інші види, так і в застосунку вже налічується наразі одинадцять таких видів відстрочки. Вам, по-перше, що потрібно зробити, це оновити Резерв Плюс до останньої версії. Ви також зможете увімкнути автоматичне оновлення, або щоб завжди користуватися максимально актуальною версією Резерву Плюс. Авторизуєтесь у застосунку, обираєте «Подати запит на відстрочку», вибираєте там відповідно категорію «Маю батька або матір з інвалідністю», подаєте запит і відповідно очікуєте сповіщення з результатом. Наразі така послуга доступна в онлайн режимі, якщо військовозобов'язаний єдина повнолітня дитина людини з інвалідністю і в сім'ї є тільки один із батьків. Якщо є інші повнолітні діти або обидва батька, е, обидва батьки, так, то подати запит ви не зможете. Якщо ви маєте підстави для відстрочки, вам потрібно перевірити та актуалізувати свої дані у системах Міністерства соціальної політики. Чому можете ви отримати відмову? Відмова пов'язана саме з відсутньою або некоректною інформацією в реєстрах. Можуть відображатися два типи сповіщень. Ваших е, батька або матері не знайшли в реєстрах. Це може бути тоді, коли відсутня інформація про людину з інвалідністю в системах Міністерства соціальної політики чи Пенсійного фонду України, а або ж можуть бути неточності в персональних даних, або дані ваших батька або матері не дають Підстави отримати відстрочку. Це означає, що інвалідність батька чи матері не тієї групи або термін дії інвалідності вже закінчився. В обох випадках вам потрібно актуалізувати дані про людину з інвалідністю. Це можна зробити або звернувшись до органу соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання, або до ЦНАПів, тобто Центру надання адміністративних послуг. Також внести дані або їх оновити ви можете за допомогою електронного кабінету людини з інвалідністю. Якщо людина ще не облікована, так, то вам потрібно обов'язково пройти первинну реєстрацію, які е, також, дивіться, е, е, обов'язково, дивіться, е, які документи так, е, потрібні для актуалізації даних. Дивіться, вам потрібно надати, е, якщо е, пенсійне посвідчення, зрозуміло, так, е, паспорт, ідентифікаційний код, витяг про зареєстроване місце проживання, так, всі ці необхідні документи, медичні висновки про те, що встановлена інвалідність, і е, надати ці документи для того, щоб їх актуалізували. Як тільки вони актуалізуються, відповідно, ця інформація підтягнеться, ви зможете у Резерві Плюс е, оновити, е, оновити сам застосунок і, відповідно, отримати відстрочку е, в онлайн режимі.